Всім привіт, друзі! За день до початку ер ем ер Європа Б з командою Ніндзя в піжамах, які будуть брати участь, власне, у цьому ер ем ер, сталася неприємна оказія. Вони опустилися на двадцять другу сходинку в рейтингу H L T V, що є історично найнижчим результатом в, в історії цього легендарного тегу. А команда розпочинала з восьмої позиції. Ну, принаймні, більша частина цього ростеру, троє з п'яти, розпочинали з восьмої позиції у вересні двадцять другого року до отакою плавною-плавною лінією до двадцять другої сходинки у нинішньому складі з Конфігом та Хетриком. Востаннє команда вилітала з двадцятки дуже давно. А, ну, вона, вона постійно трималася приблизно двадцятці, от, а, зазвичай нижче шістнадцятого, вісімнадцятого місця не падала. От єдиний був раз, а коли у дві тисячі двадцять першому році, досить скоро після свого історичного максимуму, першого місця, де вони провели аж цілий один тиждень, а вони впали на двадцять перше місце. А це не просто так сталося. А тоді прийшли нові гравці Дракен та Рез, які замінили в складі Піта та Фрейберга. Логічно, що після таких змін в команди зняли очки, адже, ну, деякі гравці втратили, які заробляли ці очки, тому не, не можна нагороди, нагороджувати команду тими самими поінтами, як і було до цього. А тоді ще був такий цікавий рейтинг. В нас тут були Гобі, який зараз тренує команду бі ай джі, він ще тоді грав. Hellraiser були на дванадцятій позиції, от Стико, який буквально на днях вийшов на мейджор, Азеро, який закінчив а, місяць тому кар'єру взагалі в Counter-Strike. А на першій позиції були ес ка в своєму легендарному складі, коли вони громили все, що ворушиться. Це було цікаво. І от зараз команда на двадцять другій позиції, і а, у мене є відчуття, що після ер ем еру все може навіть стати гірше. А команда не в найкращій формі. Вони зіграли а, декілька турнірів, а, в основному відборів, а, останнім часом на Blast Showdown, на ай ем Dallas, от Close Qualifier, але нічого хорошого поки що з того не виходить. Вони зайняли, посіли п'яте-шосте місце на відборі на Dallas і на Blast посіли третє-четверте місце.
Грою надто не виділялися, і є сумніви щодо того, чи зможе команда взагалі вигребсти на останній мейджор. Тому що прийшов, прийшов новий е, капітан, він поки нічого такого е, феєрично не зробив. Як то кажуть, з Хампусом було краще, і, схоже, стався кін- якийсь конфлікт. По мапах у них все теж не дуже круто. От є Нюк сімдесят п'ять відсотків перемог, але Нюка вони зіграли найменше, всього-навсього чотири мапи. А є Vertigo сімдесят відсотків перемог, але ну, ти ще попробуй докластися до того Vertigo. А, не, далеко не всі команди його люблять грати, і далеко не всі команди ризикнуть його грати саме проти а, команди N I P. Решта ходових мап, Ancient, Inferno та Overpass, ну, ну таке собі, не дуже. От єдине, що може їх радувати, це шістдесят шість і сім відсотків перемог на карті Mirage. Тут так, тут добре, але цього замало. Сьогодні їм грати проти команди Eternal Fire, і є відчуття, що буде боляче. Ми можемо навіть відкрити цей матч. Де в нас? От, ніндзя в піжамах проти Eternal Fire. А, зайти у цей чудовий аналітичний центр. От мені здалося, так, дивіться, навіть сімдесят п'ять відсотків людей вважають, що Eternal Fire переможуть в матчі проти ніндзя в піжамах. А, і ми дивимося, от це чудове мап-вето. Eternal Fire навіть деколи банять цю мапу і не дуже горять бажанням її грати, тому що всього-навсього сорок три відсотки перемог. Anubis — це перший бан ніндзя в піжамах і перший пік Eternal Fire. Ну, її точно не буде цієї мапи. Ancient, перший бан Eternal Fire, і це більш ніж влаштовує команду N I P. Vertigo, до речі, у цьому матчі Vertigo може бути. А, тому що а, Eternal Fire також і грають, навіть пікають трошки, а, але все ж, я думаю, що зведеться до оверпасу, а, де, де залежить все від того, за яку сторону почнуть Eternal Fire. Там дуже біда з атакою, але в захисті а, там може бути ой-ой-ой. Якщо особливо Ксантарес ввімкнеться і Імур буде влучати. А, адже Імур теж нещодавно став снайпером, він не був профільним снайпером, і а, навіть попри це, він мені виглядає навіть більш впевнено, ніж Хет-трик. Тож, Може бути розгром. Як ви думаєте? Пишіть ваші думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую.